Так, Йоу business. Е, цей канал, напевно, я буду ставити в приклад всім, хто скидував оцінки на, скидував свій канал на розбір. Я не сильно вдивлявся в нього, але тут з першої, прям з першого зору, ти тільки надивишся на нього, ти розумієш, що людина підходить якісно. Якщо подивитися ролики, то це прям космос. Ну, тобто, дівчинка робить реально крутий контент.
Легко подумати, що він знає якийсь секрет просування і створення популярних відео, ну або що йому просто пощастило, і саме через те він такий успішний у свої сімнадцять. Проте для того, щоб розібратися у цьому
Більше п'яти років. Все це досвід.
і знімати далі.
Ну, тобто, це хороший динамічний монтаж з хорошим звуком, з хорошою картинкою, з гарно виставленим світлом. Ну, прям аж душа радується, що людина підійшла до цього серйозно і круто. На рахунок е- головної сторінки. Знову ж таки, потрібен трейлер каналу, який буде підвищувати конверсію в підписки, якщо людина переходить на канал. Е- в ідеалі всі відео розбити по плейлистам, яких взагалі немає, щоб було більш детально по темам. В основному тут заробіток, тому сильно ти не розженешся з плейлистами, але, знову ж таки, може бути як перевірка якихось варіантів заробітку, так і скільки мені там вдалося заробити, от секрет успіху, тобто якісь розгалуження все-таки є по тематикам, бажано це порозкидати по плейлистам і теж заповнити там всі потрібні метадані. По прев'ю все окей, все круто, мені все подобається, но ось, ось такі моменти залишаються, тобто тут має бути трішки піднятий е- текст. Переважно полосочка появляється в тих, хто вже е, дивився відео, це не так критично, але е, звернути увагу на це потрібно. Ось тут обіграли тайм-код, текст йде вище е, самого тайм-коду, тому тут все окей. Сам по собі контент цікавий, теми цікаві, все на, на вищому рівні. Е, так, а є в нас, до речі, графік виходу відео? Так, я не пам'ятаю, вроді би цю дівчинку Настя звати. Настя, дивись, якщо у тебе відео виходять регулярно, там раз в тиждень, бо я так дивлюсь, плюс-мінус так вони і виходять, то на... оприділись з якимось... Оу, <laughs> привіт! Е... Оприділись з якимось днем, коли мають виходити відео, і напиши, коли виходять відео в себе в шапці. Це м- буде додатковим, як би сказати, це поможе збирати початковий трафік для ролику. Якщо людина знає, що в тебе відео виходять кожен вівторок, вона виробляє звичку, що от вівторок в тебе виходять, а виходять як встигну. Окей. Тоді бажано попрацювати над тим, щоб відео виходили в певний конкретний час. Розумію, що не завжди так виходить, але в ідеалі якось графік вирівнювати.
Ну, хоча б, хоча б раз в тиждень, щоб відео виходило. До речі, на рахунок графіку публікації є така штука, як е, новинка. Якщо відео виходить е, кожен тиждень, то кожне ваше нове відео буде получати плашечку новинки, і воно буде мати пріоритет в пошуку і в рекомендаціях. Шапку переробити треба. Ну, бажано писати про що канал, в основному тут і по назві зрозуміло, тому в даному випадку все окей. От плейлисти створити потрібно, головну доробити, зробити трейлер каналу, про що канал, там на кілька секунд, хвилин, хвилину, точніше. Добавити більш розширений опис каналу, з того, що я замітив, і теги каналу в тебе вроді би теж не прописані. Тобто в тебе в основному такі більш технічні моменти, над якими потрібно попрацювати.
Легко подумати, що він
З точки зору контенту, по прев'ю і по відео в тебе все прям, прям супер. Тут не, не домахаєшся. Ось теги каналу потрібно додати. Можливо, більш детально працювати над самими тегами під відео. Ну, тут треба дивитися, знову ж таки, більш детально по самому ролику. Опис є. Вроді би ключові слова, як я бачу, тут є. Тому все, все не так погано. Як варіант додати також хештеги, тому що тематика заробітку актуальна, люди все одно на них час від часу тикають, це додатковий трафік для тебе буде. Ну і посилання, щоб люди не, не бігали, не шукали по каналу, теж бажано розмістити. А так все, все круто. З точки зору контенту, з точки зору прев'ю, це, напевно, буде найкращий канал на сьогодні, і от з нього варто брати приклад. Ну, вивчити монтаж на, е, на якомусь там базовому рівні — це кілька днів часу. Максимум там два-три тижні, якщо ти хочеш зробити більш серйозний монтаж, от як, як в Насті. Єдине, що тут займає час монтаж, тут не поспориш. Ну це знову ж таки, є люди, які заморочуються над контентом, тому що їм це подобається, їм в кайф робити крутий контент. А є люди такі, такі як я, наприклад. Ну тобто, в мене створення контенту займає небагато часу. Я не маю часу заморочуватися над одним роликом по кілька годин. В мене запис одного відео займає порядка там двадцять хвилин, і там разом з рендером в мене відео займ-, монтаж відео займає півгодини. Відповідно, в мене більш, для мене більш важливо зробити коротке відео з чіткою інформацією, щоб людина змогла його подивитися і забрати якісь там запинки і так далі. Все. Це, це вся суть мого монтажу. Якісь кропи, щоб більш простіше було дивитися відео, щоб не люди не відволікалися так, так часто, щоб було просто легше його дивитися. Тут залежить від підходу. Тут, ну, видно, що людина заморочилася над тим, щоб зробити прям крутий контент.